Вітаю, пані та панове, в черговому влогмасі, і я сподіваюся, що скоро в мене відкриється друге дихання, щоб я з попереднім завзяттям взялася за зйомку цих відео, тому що бачу, що мені чогось не вистачає, що я недостатньо витискаю, недостатньо їх бачу такими, якими я б хотіла їх бачити. Проте я зараз обклалася речами, про які б сьогодні хотіла поговорити. По-перше, в нас тут лежить Філіп Дік, зі збірки якого я вам заборгувала вже 3 оповідання. По-друге, дві коробочки з адвентами, через те, що сьогодні в нас вже 9 число, за 8 я не знімала нічого, тож сьогодні звітуватимуся за 2 дні одночасно. І окрім цього, мені приїхало нарешті моє маленьке свічкове замовлення, що я робила також до Нового року, його також з вами розпакуємо. Думаю, з чого починати. Давайте з чогось незвичайного, тому що Філіп Дік і адвент в нас з вами в кожному відео, а свічки не в кожному. Тож давайте я вам покажу, що в мене тут є. Так, з якої починатимемо? Давайте от з цього пакуночка. І тут на мене чекає красуня ялинка. Знову з тих, які мені буде дуже шкода палити. Вона без штучних ароматизаторів через те, що вона з бджолиного воску і пахне от саме бджолиним воском. Це надзвичайно приємно. Я думаю, я її до календаря собі поставлю, який першим з'являється у кожному влогмасі, і буде вона нас тішити. Боже, як це прекрасно. І друге, це вже в нас точно звичайна соєва свічка у баночці. Зараз не дивуйтеся через те, що вона в мене без кришечки, я навмисно так замовила її через те, що на сайті є можливість замовити свічку без кришки. Я десь з собою притягла і зараз не бачу її. Он вона. Тобто банально, якщо у вас були вже свічки від Просто Миколки, я посилання на сайт залишу в описі під відео, я часто в них замовляю свічки, і якщо ви вже мали свічки, які ви допалили, у вас залишилася тара і, наприклад, от така от кришка, то можна замовити свічку без кришки, це і вам буде економічніше, і екологічніше для довколишнього середовища, я думаю, тож ми отак от з вами зараз зробимо. Це не реклама, знову ж таки, просто, по-перше, у влогмасах, мені здається, Часто саме займаються таким, що показують, де що до нового року купують. От я вам просто ділюся особистим, скажімо, більше. І я просто щиро від себе можу дійсно цю свічкову крамничку радити. Знову в мене пряний яблучний аромат, але трохи інший порівняно з тим, що в мене був до цього. То в мене було просто, здається, пряне яблуко, а це саме якийсь національний яблучний напій. І окрім яблука зі спеціями, тут прям відчувається ще щось цитрусове-лимонне, і в кінці тут ще написано лічі. Я насправді дуже довго обирала з нової зимової колекції, а там в мене було бажання як мінімум 3, але зупинилася на тому, що спалю спочатку це і те, що замовляла в інших крамничках, а потім вже розгуляюся знову. Так цікавіше потроху брати. Давайте і продовжимо, мабуть, матеріальним. Я з собою притягла одразу дві коробочки, які витягла з доглядового адвенту. І давайте почнемо з тієї, що в мене було на вчора. Через те, що в інстаграмі я також щодня викладаю наповнення цього адвенту. Я вже знаю, що буде в цій коробочці, але вам прочитаю. Ми впевнені, що ти знаєш про трипільську культуру. Звісно, знаю, в мені в школі мізки нею промивали дуже-дуже багато. Яка досягла найбільшого розквіту на українських землях між 6 і 2 тисячоліттями до нашої ери. Уже в ті часи трипільці жили в містах на понад 15 тисяч мешканців, будували двоповерхові будинки, займалися гончарством і ткацтвом. У селі Буша на Вінниччині на місці розкопок побудували музей археології, де ти зможеш побачити багато артефактів цієї доби. До речі, плюс одна мета в моєму житті – подивитися цей музей. Цікаво, а чи була в трипільській домівці спеціальна амфора з ароматом для дому? Мені здається, ще більш тонко, але важко було <laughs> підійти до цього питання. А всерединці тут. До речі, класна штука. Я рада, що не тільки для просто доглядові засоби там для шкіри якісь, а і отут, наприклад, в нас домашній парфумований спрей. Я вже вчора його дегустувала, він такий, о, дуже ялинковий, але, знаєте, приємно ялинковий. І друга коробочка, на якій намальовані писанки. Давайте почитаємо, що ж у нас тут. Одним із упізнаваних символів України є писанка, яка має багато символічних і обрядових значень для нашого народу. За допомогою воску, писачка і барвників твориться справжня магія. У місті Коломия на Франківщині працює єдиний у світі музей писанка, експозиція якого налічує більше 12 тисяч яєць з різних регіонів України та інших країн. Ми ж упевнені, що виїденого яйця не вартий догляд за обличчям, якщо у нього немає засобу, що у цій коробочці. Коли не придумав, як зв'язати назву, засіб в коробочці з регіоном. Оце ялинками пахне в мене тепер тут. Давайте подивимося, що тут. До речі, мені подобається, що отут, якщо і малюють якісь засоби, то вони не спойлерять того, що в коробочці. Не спойлерять же? Не спойлерять.
Омолоджувальний тонік для обличчя з вітаміном С. Серйозно, куди ще омолоджуватися, мені без макіяжу 12 років важко дати, ну серйозно. І ще одна обов'язкова річ. У попередньому влогмасі казала, що не встигла прочитати Філіпа Діка, але я все надолужила. Єдине читання, з яким в мене плюс-мінус щось по графіку там вкладається. Я зараз вже прочитала, давайте порахуємо, скільки я вже оповідань прочитала. В мене вже 7 оповідань позаду, і давайте про ті, що пропустила, я вам в двох словах буквально розповім. По-перше, гармата. Що мені в цьому оповіданні найбільше сподобалося, це підхід автора до того питання, що ми з вами не одразу розуміємо, за ким ми спостерігаємо. Це оповідання про екіпаж космічного корабля, який робить аварійну посадку на не дуже товариській планеті. І впродовж цієї оповідки ми з вами з'ясовуємо, що сталося з цією планетою, що зробили її мешканці і що вони по собі залишили через те, що самі мешканці з планети зникли. Далі було оповідання «Череп», в якому найманий вбивця отримає завдання вбити людину, яка померла 200 років тому. І в нього для цього завдання є лише череп цієї людини. Справа в тому, що це був якийсь дуже шанований проповідник, який наговорив такого, що змінило всю історію. І тепер, коли людство має машину часу, воно цілеспрямовано хоче цього проповідника вбити, поки він того самого поганого не наговорив. І хоча я десь всередині оповідання здогадалася, що там до чого буде і чим все закінчиться, це все одно було цікаво. Якось вміє Філіп Дік, як на мене, от з шаблонних якихось поворотів, з якихось звичних сюжетів видобути щось цікаве, якось по-цікавому це подати і на щось цікаве, незвичне звернути увагу. Третє оповідання з сьогоднішніх, яке я, власне, сьогодні читала, це було оповідання «Захисники», я навіть запам'ятала назву, про землю, яка вже 8 років знаходиться у стані ядерної війни. Справа в тому, що Філіп Дік жив і писав свої твори у розпал холодної війни, і тому тема ядерної загрози в нього буквально в кожному творі простежується. Десь менше, десь більше, але як і в оповіданнях, також в нього буквально через кожне друге згинає вона. Тут ми спостерігаємо, як 8 років, як людство вже все спустилося під землю у бункери, а війну за людей ведуть роботи, які можуть виживати в умовах радіації, радіаційного сильного фону, і яких набагато легше відтворювати, скажімо так. І дуже багато в чому це оповідання мені здалося таким наївним і утопічним, Але як такого інколи не вистачає? Щодо основної теми сьогоднішнього влогмасу, то для початку я б хотіла зараз відволіктися на буквально годинку читання Агати Крісті, нарешті, і її роману «О 4:50 з Педдінгтона», «Поїзд о 4:50 з Педдінгтона», розповісти вам хоча б трохи своїх вражень, а після цього поговорити про фільми і серіали, про мої плани на грудень, про те, що дивилася, про те, що збираюся дивитися і що дивлюся взагалі зараз. Тому що якось я довго оминаю цю тему, а вона має в моєму житті дуже багато місця. Я обожнюю кінематограф, я обожнюю кінотеатри, і я думаю, дуже незаслуговано оминати її увагою і надалі. Тож давайте поки розпочнемо з Агати Крісті, а то в мене наче книжковий блог, а про книжки я не думаю, що я розповідаю так багато, як ви від мене <laughs> очікуєте. Я зараз всього лише на 96-й сторінці, але хочу от наступний влогмас, коли в мене буде на 2 дні, я хочу його присвятити тому, щоб дочитати разом з вами цю книгу, обговорити, але більше, я думаю, насолодитися, тому що зазвичай у детективах Агати Крісті не те, щоб є багато чого обговорювати. Я вже починала читати цю книгу у влогмасі формату «Спробуй главу», і там я обрала цю книгу серед 5 інших як ту, яка мені найбільше зараз припадає по смаку до читання. Тобто мені зараз хотілося чогось саме більш спокійного, атмосферного, відпочинкового. З того, що я читала ще в рамках «Спробуй главу», там було буквально два перші розділи, це перші 23 сторінки, але зав'язка сюжету відбувалася саме там, про жінку, яка з вікна свого потяга побачила інший потяг, в якому відбувалося вбивство, в якому якийсь чоловік душив Жінку. І справа була в тому, що вона розповіла про це своїй подрузі міс Марпл. Вони разом пішли в поліцію. Поліція сказала, в нас не було жодних заяв про зниклу жінку, в нас не було помічено жодних чоловіків, які б виносили там непритомну жінку з потяга. В потязі жодному не знаходили жодних трупів. І я була впевнена, що та сама міс МакГілікаді, я навіть вивчила задля цього її прізвище, бо думала, що вона буде надалі нашою головною героїнею, але потім в нас фокус зміщається на міс Марпл, яка бере в якості помічниці собі у розслідуванні цієї справи молоду покоївку. Дуже професійну покоївку міс Люсі. Її прізвище я досі не можу запам'ятати, воно ще крутіше за міс МакГілікаді. І головною героїною поки що для мене є саме Люсі, а не міс Марпл, тому що міс Марпл вважає себе вже недостатньо молодою і жвавою, щоб займатися такою справою, як пошук тіла. Тому що, що мені сподобалося, ми не те, що не знаємо, кого вбили, ми не можемо побачити на очі, кого вбили. Тобто, чому поліція все це ігнорує? Тому що банально нема складу злочину, знаєте, нема тіла, <laughs> нема проблем. На 96-й сторінці я приблизно зараз дійшла до того класичного агатокрістівського моменту, коли в нас збирається певна компанія, з якої ми наперед будемо вичисляти, хто там міг бути замішаний у кримінальній справі. Тож вже в трохи пізніших відео буду остаточно ділитися своїми враженнями, хоча мені здається, в рамках книжкового блогінгу Агата Крісті це, ну, знаєте, жодна цікавість відсутня стосовно її оглядів через те, що я завжди знаю, чого від неї шукати, а ви знаєте, як я до неї ставлюсь, ви знаєте наперед, що я про неї скажу. Тобто якось емоційно мої враження навряд чи будуть якимось унікальними. Тут єдине, чим відрізняються її книжки, це сюжетом. І давайте перейдемо до теми, яку я обрала основною для цього влогмасу. Поговоримо трохи про те, що я собі запланувала дивитися у грудні, про те, що я вже подивилася, і про один серіал, який в нас <laughs> з коханим зараз в процесі. Я насправді так довго тягнула з цією темою у відео через те, що прокат в грудні взагалі цьогоріч прокат доволі сумненький. Тобто немає якихось голосних прем'єр, майже немає фільмів, на які ми дуже там чекаємо, чи про які взагалі знаємо. Але в грудні, насправді, от я зараз дивлюся афішу, ситуація поліпшується. Принаймні, зібралося декілька фільмів з нормальними оцінками. Тому що в листопаді була повна тиша, хіба що під кінець місяця ми встигли на «Пантеру» сходити, і те, ну, це таке, що можна було і не ходити спокійно там. У грудні ситуація краща, тому що, по-перше, те, за що я обожнюю «Планету кіно», і насправді цим не тільки вона займається, це повторний показ старих фільмів. Не обов'язково старих, це фільми, які досить давно виходили в прокат. Так, наприклад, на самому початку грудня ми ходили на повторний показ «Піаніста» з Едріаном Броуді, і насправді це було єдине, що я знала про цей фільм, що там буде про піаніста і що там буде Едріан Броуді. Я не впевнена, що якби я знала повну анотацію чи сюжет цього фільму, я б з таким захватом пішла його дивитися через те, що фільм про Другу світову війну.
І з одного боку такі фільми зараз сприймаються набагато гостріше і набагато цінніше, мабуть, я їх в свій досвід докладаю. З іншого боку, вони дивляться набагато важче. Я і так не скажу, що часто звертаюся до цієї теми в літературі і в кінематографі, так, щоб особливо добровільно, але час від часу, мабуть, варто туди ходити. Незважаючи просто на важливість цієї теми, там не так легко віднайти щось унікальне, щось, що варто подивитися і розширити, знаєте, свій бекграунд стосовно цієї теми. Я кажу саме не про історичну, а про художню складову, про художні фільми, про художні книги. І «Піаніст» особисто для мене виявився саме таким фільмом. Справа в тому, що в рамках теми Другої світової війни фільм висвітлює життя євреїв у Польщі. Не тих, які були зігнані до концтаборів, а ті, які змогли лишатися у своїх містах. Мабуть, зайвим буде коментувати, наскільки це емоційно важкий, емоційно важливий фільм, наскільки він прекрасно зрежисований і знятий, тому що він взяв свої Оскари і цим все довів публіці. Тож я просто без зайвих коментарів для тих, хто знайде в собі силу і мужність, скажімо, зараз таке дивитися, можу його радити, якщо вам трапиться така нагода. Єдине, що мене трохи засмутило, зазвичай в «Планеті кіно» показ старих фільмів відбувається з оригінальною звуковою доріжкою і супроводжується українськими субтитрами. Цього разу тут був оцей от неповний дубляж, мабуть, озвучка, навіть скоріше українською, що, як на мене, трохи позбавляє фільм його глибини, його емоційності, тому що там дуже багато, знаєте, напівтонів, оповідей пошепки, зірваних на емоціях там голосів, чого ти не можеш провідчувати через, як мінімум, неповний дубляж. Навіть з повним дубляжем ти б частково це втрачав, але коли дубляж, ну, аби було зрозуміло, що вони там кажуть, це сумно. Єдине, що німецька мова, якої у фільмі, ну, там 2-3%, вона не перекладна, вона виключно от йде в оригіналі з субтитрами. І ще один фільм, який ми встигли переглянути у грудні, от, до речі, якось нам так щастить, що за оці от останні 9 місяців жодного разу не переривали показ фільмів, саме які сеанси, які ми відвідували, ні повітряні тривоги, ні вимкнення світла. Звісно, було таке, що особливо останні, здається, 2 місяці, кожні 3 чи 4 дні стосовно нашого кінотеатру приходять повідомлення про мінування. Так от, позавчора встигли переглянути фільм, на який, мені здається, ми б не звернули увагу, якщо б не його якась шалено висока оцінка на IMDb, в нього 8,1 зараз, здається, це все одразу і водночас. Я не знаю, з якого дублю я вимовила цю назву правильно, тому що її неможливо запам'ятати. Мені здається, це фільм, який неможливо віднести до якогось одного жанру. Це одночасно чорна комедія з такою серйозною позначкою 18+, Це шалений екшен, це фантастика і на додачу непогана така родинна драма.
Version of I'm from another universe. I'm here because we need your help.
Very busy today, no time to help you.
Я навіть не намагатимусь зараз переповісти вам сюжет, просто скажу, що якщо ви полюбляєте чорний гумор і не проти, коли на екрані відбувається якийсь сюр, якщо ви полюбляєте, коли автор не просто закладає якісь свої цікаві думки, а й висміює купу кіношних кліше, це моя величезна порада. Це дуже крутий фільм, особливо на тлі того, що виходило в кінотеатрі впродовж цього року. Якщо говорити про плани на кінотеатр до кінця цього року, то, звісно, по-перше, це другий «Аватар», від нього нікуди не подітися. Єдине, в чому я поки що не впевнена, це підемо ми на фільм в дубляжі, чи зачекаємо тиждень і підемо на прокат в оригіналі.
Keep my family safe. Let's get it done.
Це завжди величезна дилема через те, що я завжди за те, щоб дивитися фільм в оригіналі, але щоб в оригіналі його дивитися в кінотеатрі, це треба чекати тиждень після першого показу. І це вже не говорячи про те, що тільки якісь великі гучні прем'єри можна подивитися на великому екрані в оригіналі з субтитрами українськими, звісно. Справа в тому, що, по-перше, мені жахливо не сподобався дубляж цього разу в трейлері «Аватара». Я могла б допустити думку, що у фільмі він буде кращий, трохи інший, але коли ми були от на тій самій «Чорній пантері», мені вперше в житті не сподобався український дубляж. Він був настільки награний і неприродній, що я трохи, чесно кажучи, залишилася збентежена через те, що український дубляж мені завжди подобався, прям шалено подобався. А тут останнім часом щось якось було не дуже. Я просто згадую минулорічні влогмаси, де у грудні виходило стільки гучних прем'єр, там був і третя «Людина-павук», там була четверта «Матриця». Я кажу не про якість фільму зараз, а виключно про те, скільки про нього говорили. Найщасливіша взагалі кіноподія зі мною траплялася минулого грудня через те, що «Трейнспотінг», мій коханий, показували, робили повторний показ. Я просто сижу така вже і рахую, чи зробить колись його <laughs> планетка ще раз. Цьогоріч у грудні доводиться виключно орієнтуватись на оцінки. Ми взагалі як обираємо, на який фільм ми підемо. Це або фільм, який ми чекали, або ми дивимося, що у фільму якась дуже крута оцінка, і, ну, мабуть, це не варто пропускати через те, що я, мабуть, це вже згадувала, ми дуже любимо кінотеатри. <laughs> Через те, що вдома фільми дивимося, ну, дуже рідко, вдома ми більше по серіалам, особливо останній час. І якщо у листопаді там у фільмів були оцінки добре, якщо 6, то у грудні, от, по-перше, ми встигли сходити на все одразу і водночас, і коли перед тим, як почався цей фільм, були трейлери, звісно, і там був трейлер, який нам взагалі не сподобався. Ми сиділи, думали, що це взагалі таке буде.
А потім приходимо додому, дивимось, а в нього 7,7 на IMDb. А це вже таке ж, ну, типу, не аби що, скоріш за все. Сподіваюся, я правильно запам'ятала назву фільму, це «Трикутник смутку», але те, що я запам'ятала, там був Вуді Харрельсон.
I don't want to hear anybody saying no. It's always yes, sir, yes, ma'am.
І, мабуть, я б трохи більше довірилася трейлеру, ніж оцінці, але я б просто згадую ситуацію, яка в нас була зі швидкісним потягом, який з Бредом Пітом кілька місяців тому виходив. Тому що тоді, я пам'ятаю, ми теж на трейлер дивилися і такі: о боже, це що, ми точно на це не підемо, Піт, куди ти поліз? А потім, коли подивилися оцінку і вирішили, що все ж треба фільм подивитися, це було ну дуже круто. Тож і тут в мене може бути надія хіба що на те, що фільм настільки цікавий, <laughs> що просто неможливо було запхати в трейлер, хоч якось його зрозуміло. Таке буває. І єдине, мені здається, що не згадала, зараз в повторний показ пустили «П'ятий елемент» Люка Бессона. І в мене така стається ситуація з цим фільмом, що я, якщо його і бачила, то уривками. Я ніколи повністю його не дивилася. От знаєте, в мене є виключно якісь дитячі спогади, кілька образів. І тому, якщо є можливість, може і його також відвідуємо. Але там знову та ситуація, що він озвучений, а не в оригіналі з субтитрами. На завершення я б хотіла сказати, як багато фільмів і серіалів поза кінотеатром я б хотіла подивитися вдома у грудні, але щось мені підказує, що мої плани помашуть мені лапкою. Бо на Нетфліксу я вже, здається, з жовтня поглядаю на «Кабінет курйозів» Гільєрмо Дель Торо, але там перед цим треба прочитати і перечитати кілька оповідань Лавкрафта, за якими зняті деякі серії.
Cabinet of Curiosities is a show that I've always wanted to make.
Потім 1899 чи 1799, той, що про Бермудський трикутник, здається, щось там таке цікаве виходило.
6 hours ago, we received a message. We believe this comes from the Prometheus.
You think the passengers, they're still alive?
І відгуки на нього були досить спірні, особливо щодо його розв'язки, тож мені було б цікаво глянути. Та, продовжуючи тему Гільєрмо Дель Торо, там його лялькова анімація ще про Пінокіо вийшла.
I want to tell you a story. It's a story you may think you know, but <laughs> you don't.
Але єдине, що, здається, вдома я таки встигну, нам залишилося лише 3 серії Андора від Діснея, що вони намагаються продавати під лейблом «Зоряних війн». Я стаю жахливо токсичною, коли справа стосується всього, що робить Дісней по «Зоряним війнам», тож ви не зважайте.
Cassian Andor.
Is choking us so slowly. We're starting not to notice.
Насправді ми спочатку взагалі не збиралися цей серіал дивитися. Ми думали, що після жахливо-жахливого Обі-Вана Кенобі ми закриємо для себе діснеївські зоряні війни і не будемо більше лякати ні себе, ні людей своїми відгуками. Але вирішили ризикнути. І, мені здається, ризикнули не дарма. Через те, що поки що з усього, що було серіального, виходило у Діснея, особливо останній час, це навіть непогано. В цьому навіть є сюжет, в цьому навіть є якийсь розвиток дій, і в чомусь він навіть логічний. Я не буду вкотре казати те, що це взагалі і близько не зоряні війни, але я не буду починати цю тему, бо ми з вами тут залишимося ще на кілька вечорів. Тож, коли додивимося, я думаю, остаточними враженнями я якось стисло поділюся, раз ми вже тут в влогмасах про все підряд розмовляємо, і сподіваюся, хоча б комусь це буде цікаво. А в мене, здається, на сьогодні нарешті все, що хотіла, розповіла, все, що хотіла, показала. Тож ми з вами зустрінемося у наступному влогмасі, а я сподіваюся сьогодні ще встигнути хоча б один розділ Агати Крісті і повернутися до Сяйва, бо щось в мене з ним не дуже стабільно йде. Про який я вам заборгувала вже три оповідання. Про який я заборгувала три оповідання. Це геніальна побудова фрази. Так, на понад 15 тисяч... Уже в ті часи трипільці жили... Побачила з вікна свого потяга у вікні іншого потяга. Боже, як це пояснити, щоб всі зрозуміли? Позавчора, здається, це... Я забуваю завжди, як він називається. Я знову не так. Як він називається? Те, що, от, наприклад, перед... Я знову забула його назву. По-перше, звісно, другий аватар.